Так, всім привіт. От приїхав до нас ще інвертор Вольтік на 1 кВт. Упс. Вот. На 1000 вольт ампер. Ну, тобто його робоча приблизно десь 800-700 Вт. А максимальна це там, ну, якщо треба запустити якийсь інвертор, ну, якийсь там холодильник чи ще щось. От ми підключили його до акумулятора, до 65-ки. І от він зараз у нас від мережі відключений, і ми в нього включили наш кондиціонер 12-ку. Кондиціонер працює, працює, а лише не запустився компресор. Тому він не показує навантаження, але працює. Скоріше всього, що коли запуститься компресор, то інвертор почне пікати і трошки попрацює і виключиться. Зараз ми це перевіримо. Зараз дочекаємося, поки воно запуститься, і знімемо вам ще додатково.